Цієї ночі Україну масовано атакували дронами «Камікадзе». Є влучання у Київській, Чернігівській та Одеській областях. За даними Сил оборони Півдня, в Одеському районі є влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури. Пошкоджено адмінбудівлю. Один співробітник отримав поранення. Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, сили Пе Пе О збили двадцять дев'ять дронів типу «Шахед». Усього зафіксовано пуски тридцяти восьми ударних безпілотників. У повітряних силах Зе Ес У зазначають, що шахеди вночі атакували у кілька хвиль групами у різних регіонах України, в зонах відповідальності усіх повітряних командувань повітряних сил. Атакували також Харківську, Дніпропетровську, Херсонську, Запорізьку, Миколаївську, Донецьку та Сумську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. За даними Генштабу Зе Ес У, українські військові закріплюються на лівому березі Дніпра і ведуть штурмові дії південніше Бахмута. Армія Ер Еф не полишає спроб оточити Авдіївку. Протягом доби відбулося шістдесят сім бойових зіткнень. Росія фактично заморозила обмін полоненими з Україною з серпня цього року. Про це заявив представник Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Петро Яценко. Він зазначив, що наразі тривають переговори, але обміни у тому обсязі, як було раніше, не відбуваються. За словами посадовця, Ер Еф не цікавиться долею своїх полонених, тому затягує обмін та створює різні перешкоди. Українські біженці почали виїжджати з Канади через особисті економічні проблеми. Життя в Україні виявилося занадто дорогим. Про це пишуть світові ЗМІ. За даними дослідницької компанії, середня вартість оренди житла в Канаді за рік зросла на одинадцять відсотків до рекордних двох тисяч ста сорока дев'яти канадських доларів – п'ятдесят шість цілих шість десятих тисяч гривень. Середня ціна оренди житла в Торонто – дві тисячі шістсот чотирнадцять канадських доларів, шістдесят вісім цілих вісім десятих тисяч гривень. Ця сума майже дорівнює мінімальній зарплаті до вирахування податків. Інші витрати також зростають. У вересні ціни на продукти зросли на п'ять цілих вісім десятих відсотка за рік, а ціна газу – на сім з половиною відсотка.